Шановні депутати, <clears throat> пропоную провести спільне засідання постійних комісій в сесійній залі. Відповідно до пункту чотири точка двадцять дев'ять положення про постійні комісії Кодимської міської ради восьмого скликання спільне засідання веде один із голів цих постійних комісій за їх взаємодію згоду, взаємною згодою. У разі необхідності спільне засідання, засідання за згодою постійної комісії може вести голова міської ради або секретар міської ради. Які будуть ваші пропозиції з приводу ведення засідання? Голова, так? Дякую. Переходимо до ведення засідання спільної комісії. Пропоную вести спільне засідання. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно хватає голосів?
Да, да, да.
Бо я не голосую.
Да, да, да.
Хватає, чотири. Дякую. Рішення прийнято. Спільне засідання затверджено. Перше питання про затвердження депутата Кодимської міської, депутатами Кодимської міської ради Кодимської району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського доповідає Лупашко Сергій Іванович, Кодимський міський голова. Е, пропоную проєкт рішення міської ради про затвердження депутатів Кодимської міської ради Подільської району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та інформацію доповідача за даного питання взяти до відома. Друге. Рекомендувати даний проєкт рішення міської ради до розгляду на пленарному засіданні п'ятдесят третьої сесії міської ради восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати.
Почитайте, почитайте звернення.
Саме звернення. В додатку.
Саме звернення.
В додатку.
Саме звернення у вас окремо.
Ага.
Зачитайте його.
Покажи.
Будь ласка, бо звернення доповідає Москальов Антоніна Степановна. Так, у вас есть?
Звернення депутатів Кодимської міської ради Одеської, Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Три роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ворог розраховував на блискавичну капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу. Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть не лише збройній агресії, але й тотальній гібридній війні. Інформаційні атаки, економічний тиск, репутаційні маніпуляції – усе це ворог застосовує, щоб підірвати нашу єдність. Але українці не здаються. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава, продовжує захищати демократичні цінності та щодня доводить світові свою силу. У нас є найпотужніша зброя – єдність. Єдність воїнів, які мужньо тримають фронт, єдність тилу, який працює задля перемоги, єдність лідерів, які ведуть нас до справедливого миру. Саме ця єдність допомагала нам пережити найтемніші часи та продовжує вести до перемоги. Вже три роки ми відчуваємо підтримку наших міжнародних партнерів. Вони постачають Україні сучасне озброєння, навчають українських військових, підтримують економіку, застосовують санкції проти агресора, приймають і допомагають нашим громадянам, які вимушено покинули домівки. Але ворог не припиняє підступних спроб зруйнувати цю єдність, цинічно нав'язуючи світу брехливі наративи та намагаючись розхитати довіру до України. Ми звертаємось до наших союзників. Тепер не час для сумнівів. Коли одна держава намагається загарбати території іншої, це виклик усьому демократичному світу. Лише разом ми можемо вистояти чи перед загрозою. Ми знаємо, що Росія десятиліттями шліфувала свої методи пропаганди та дезінформації, але ми також знаємо, що правда на нашому боці. Українська армія під проводом Верховного Головнокомандувача за підтримки громадянського суспільства не допустить паніки зневіри. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми схиляємо голову перед подвигом героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми розуміємо, що війна ще не закінчилася і ворог не зник, але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці будуть вирішувати, коли і як проводити вибори у своїй країні. Ми Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України, жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє, як вільної та демократичної держави. Слава Україні! Героям слава!
Дякую. Про- про- Пропоную голосувати. Хто за цей проєкт рішення, прошу голосувати. Я не голосую, так? Хто утримався?
Це спільне засідання, тому що це комісії. Це комісія.
Це засідання комісії.
Це засідання комісії. Хто утримався? Хто проти?
Одного.
Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.